Вітаю, друзі! А давайте сьогодні приготуємо щось смачненьке. Зустрічайте, її високість картопляна запіканка. Швидко, просто. Але як смачно, боже мій! Дуже смачно. Погнали готувати! Підготуйте, будь ласка, гострі ножі, бо зараз ми будемо нарізати. А першим ділом, що потрібно нарізати, це картопельку. Дивіться, друзі, всі пограмовки, що скільки, внизу, як завжди, по традиціям під відео все знайдете, не переживайте. Дивіться, друзі, що робимо. Відрізаємо ось так. Бачите, ось це. Ставимо картоплю сюди. І наша задача зараз нарізати ось такими тоненькими кольцями. Бачите? Дивіться, якщо десь нерівномірно, нічого страшного. Ось так, якщо у вас вийде нарізати, буде дуже супер. Також є терка, де є ось така слайсерна насадка. Якщо вам не виходить нарізати ножом, ви можете нарізати ось на такій насадці слайсерній. Скільки раз я вам наголошую, чому у вас на кухні мають бути гострі ножі. Дивіться просто, ножі від фірми Maggio просто справляються з любою задачею, яку я би тільки перед ними не поставив. Треба нарізати картоплю слайсами – немає проблем. Треба нарізати курку – немає проблем. Треба нарізати сир – також немає проблем. Все, що я хочу нарізати, мені допомагають гострі ножі від фірми Maggio. Якщо на вашій кухні ще досі немає гострих ножів, а ви дивитеся мій YouTube канал і хочете готувати таку смакоту, друзі, переходьте за посиланням внизу під відео і замовляйте. Доступні ціни. А якщо ви підписник мого YouTube канала, ви отримуєте знижку в 5%. Ніж для хліба, шеф-ніж, ніж для овочів, ніж для філе. Бачите, нарізали картоплю ось такими слайсами. Якщо у вас вийшли такі слайси, ви у мене великі молодці, все зробили правильно. Тепер переставляємо картоплю сюди, де вона була в цілому виді. Поки що вона нам не потрібна. Водою заливати також не потрібно, повірте, вона не встигне почорніти у вас. Тому що рецепт дуже простий і дуже швидко готується. Куряче філе. Ось така у мене одна філейка. Дивіться, також в неї входить мале філе. Мале філе також потрібно використати. Що нам потрібно зробити, це нарізати кубиками. Відрізаємо мале філе. Розслоюємо на двоє. Ось так. І тепер просто нарізаємо кубиками. Ось такий кубик приблизно в 1 см. Філе, яке ми нарізали, відправляємо сюди до миски. Тепер нарізаємо одну цибулю. Цибулю нарізаємо півкільцями.
Давайте будемо збирати нашу картопляну запіканку. Дивіться, для цього у мене ось така форма, яку я застелив пергаментом. Для того, щоб пергамент гарно тримав свою форму, я просто зімнув його в руках. Обов'язково на низ потрібно дати трішки соняшникової олії. Достатньо. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо картопельку і ось такими слайсами чудовими виставляємо її в такому порядку, бачите? Ось так, одна за одною. Повністю нижній шар у нас має бути картоплі. Гляньте, друзі, яка у нас вийшла красота. Тепер сюди ми додаємо куряче філе. Дивіться, друзі, тепер все це діло потрібно посолити і поперчити, щоб, звичайно, було смачно. Сіль та перець давайте по смаку. Звичайно, ще трішки солі. Є цибулька, яку ми нарізали. Додаємо також сюди зверху курочки. Цибулі повинно бути багато. Багато цибуля дасть сік, вона дасть виділити цукровицю, вона дасть таку солодковатість і в кінцевому результаті буде дуже-дуже смачно. Тепер відставляємо це в сторону. І прийшов час натерти сирок 200 грам. Натираємо його на ось цій терці. Так, сирочок натерли. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Опа. Ось так. І додаємо сюди. Красота. Сирочок додали сюди. Відставляємо в сторону. Беремо ось таку глибоку миску. У мене тут 200 грам вершків, 10% жирності. Добавляю сюди в миску. Сюди додаю вершки одне куряче яйце. Вінчиком гарно все це перебиваю. Додаю сюди трішки прованських травів. І ще раз гарно все перемішуємо. Тепер сюди обов'язково потрібно додати 4 зубчики чесника. Бачите, у мене ось такий розмір. 4 зубчики чесника якраз буде достатньо. Просто натираємо на ось такій дрібній терці. Після того, як ми додали чесничок, потрібно все це гарно перемішати. Треба додати трішки солі. Обов'язково. Але пам'ятайте, солі ми даємо у два етапи. Солили курочку і зараз підсолюємо трішки нашу заливку. Так, ще раз гарно перемішали. У нас залишилася ще картопля. Ці слайси спеціально я залишу для того, щоб викласти їх зверху. Тепер, друзі, просто беремо ось так гарно і викладаємо зверху.
Ну що, гляньте, що вийшло, друзі. Дивіться, яка неймовірна красота. Воно наскільки гарно виглядає, що я вже хочу це з'їсти. Але це всі продукти ще трішки сирі. Тепер дивіться, що робимо. Перемішали заливочку. Ось так гарно. І просто цю заливку відправляємо сюди зверху. Ну що, гляньте, що вийшло. Ми залили заливкою зверху. Далі нам потрібно накрити картопляну запіканку фольгою. Тепер, друзі, потрібно випікати 50 хвилин при температурі 180 градусів. 25 хвилин випікаємо з фольгою, а потім весь час, який вже залишився, випікаємо без фольги, для того, щоб зверху картопелька мала таку рум'яну скоринку. О, друзі, вже готово. Гаряче. Давайте вже спробуємо, а то не терпиться спробувати цю неймовірну красоту. Дивіться, ось така лопатка. Ось так гарно вирізали собі скільки потрібно. О, красота! І виставили в тарілочку. Друзі, ви просто гляньте, це щось неймовірне. Смакота, але давайте це вже спробуємо і самі переконаємося. Блін, наскільки ніжне м'ясо, цибулька прокарамелізувалася, стала такою солодкою. Картопелька, яка, бачите, зверху пропеклася, якраз така ще оці бортики, такі скориночка, вона вже повністю м'яка. Супер, повністю приготувалася. Сирочок солонуватий такий. Ці всі смаки грають між собою, такий баланс, ну дуже крута, смачна картопляна запіканка. Мені дуже подобається, друзі, обов'язково повторюйте, готуйте даний рецепт, надсилайте цей рецепт своїм знайомим, нехай також приготують, вони скажуть вам дякую, повірте, їм 100% сподобається. Якщо відео було корисно, підписуйтесь на канал, ставте цьому відео вподобайку, я старався для вас. Також, друзі, якщо хочете отримати більше крутих, корисних, смачних рецептів, переходьте в мій телеграм-канал, посилання внизу під відео, дуже багато користі ви там для себе знайдете. Все, мої хороші, люблю, цілую, до нових зустрічей, пока.